І знову розпаковка. Скористалася знижками на сайті з фурнітурою і закупила багато-багато фурнітури. Із своєї світашки дістаю отакий величезний пакет. Повезло, доставка була безкоштовна, бо багато всього купила. Відставлю. Ось так. І давайте подивимося, що ж я назамовляла. Я не думаю, що це вам буде супер цікаво, тому що тут все-таки фурнітура, це більше для мене. Але замовила на запас. Так, документи, звичайно. Коли купуєш все офіційно, то й документи, звичайно, покладуть. Закупка зроблена в Україні. Тут е, карабінчики для ремінців. Ви ж знаєте, що в нас є світловідбиваючі ремінці для сумок. Далі дуже багато карабінчиків, ось скільки для брелочків. Ви знаєте, що в нас є світловідбиваючі брелочки ось такого типу. І, звичайно, до них необхідно закуповувати карабінчики. Карабінчиків замовила багато, сподіваюсь, продати багато брелочків. Замовляйте. Так, далі що тут у нас? Далі у нас знову таки карабінчики трішки більше, бо в нас є і більші ось такі світловідбиваючі. Тут треба більший карабінчик, брелочки. І є знову ж таки для сумок. Є більші, є трішки менші. Дуже багато всього замовила. Ось такий пакет. Замовляйте тепер ви в мене різноманітні світловідбиваючі аксесуари Світашка. І головне, не забувайте носити світашки, щоб вас було видніше в темний час доби.